Усіх вітаю. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це місце ракетно-дронової атаки, яка трапилася у Дніпрі у ніч з 8 на 9 листопада. Це наслідки російського удару по багатоповерхівці. За актуальними даними, на жаль, загинуло троє людей. Люди приносять квіти. Ось можете подивитися. Та ніч забрала життя трьох людей. Люди приносять квіти, аби вшанувати пам'ять загиблих людей таким чином. Ще за актуальними даними у нас троє людей знаходяться у лікарні. Поки що їх стан більш-менш задовільний. Люди йдуть вже поступово на одужання. Однак деяким ще потребується лікування. Всього в ту ніч постраждало 13 людей, а зараз 3 ще знаходяться у лікарні. Отже, станом на 10 листопада 2025 року можете бачити, що відбувається безпосередньо на місці російського воєнного злочину. Зараз пройдемося поближче, покажу все і вже подивитеся разом зі мною. Я тут, чесно кажучи, вперше, ще вчора не був, тобто я дивлюся це, ну, таким чином, можна сказати, своїми очима перший раз я це все бачу. Зараз люди продовжують рятувати майно. За допомогою крану, я бачив, люди спускали побутову техніку. Ну, чесно кажучи, це таке неприємне відчуття, коли на все це дивишся. Тут жили люди. І от одна ніч практично зруйнувала все життя людей. Можете бачити, скільки поверхів зруйновано. Я так на око скажу, 6 поверхів точно. Чимало вікон просто вибило, ще не всі навіть заколотили вікна. Бачите, скільки вікон повибивало. Люди досі рятують своє майно, що вціліло, приходять сюди поблизу під'їзду. Давайте ще погуляємо, подивимося. Чесно, камера не передає шок від цього, що я зараз бачу своїми очима. Вон просто було житло і один момент і все.
За свіжими даними, у нас, на жаль, троє загиблих. Я на початку трансляції показував квіти, люди переносять сюди. Там, до речі, і портрет людей, я так розумію, які загинули у ту ніч з 8 на 9 листопада. І зараз ще три людини перебувають у лікарні. І лікарі намагаються скоріше вилікувати людей, щоб вони пішли на поправку. А так, за даними ОВА, 13 людей постраждало у ту ніч, ну, три досі знаходяться от в лікарні. Зараз можете бачити, будуть спускати якісь меблі. А там от людина заколачує вікна. Ну, там дуже таке. Ще тут працює волонтерський штаб, працюють правоохоронці, досі чергують. Поки що так от виглядає місце ракетно-дронової атаки станом на третій день. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор ФМ 107,3.